Один друг скаржиться іншому. От клята зима! Замки в машинах замерзають, відкрити не можу. Ага, а ти окропом. Ти що, дурень чи що? Уяви, йду я в центрі міста красти машини із чайником. А чому ви пішли з попереднього місця роботи? Ай, від втоми. Якої втоми? Ай, та не знаю. Просто вони сказали, що дуже від мене втомилися. Хе-хе, з чого б це? Зустрічаються дві акули. Ну як справи? Ой, та голодно. Оголосили заборону на купання. А я чула, у вас дайвінгістів розвелося, як крабів. Фу, так вони жорсткі і гумою віддають. Та ти що, дурна? Їх же чистити треба. Ой, я відразу сказала татуювальникові, що я натура тонка, характер мінливий, тому мені потрібно щось особливе. Ми кілька годин перебирали варіанти, обговорювали нюанси, сперечалися. Е, і що він тобі набив? Ха, пику. Тату, тату, я більше ніколи не піду з тобою на санчатах кататися. Ой, та годі нити. Тягни давай. Якщо ви раптом заблукали в лісі і не знаєте, що робити і куди йти, то головне без паніки. Просто почніть розмовляти вголос про політику. Обов'язково хтось з'явиться, щоб вам заперечити. Увечері дзвінок у двері. Хто там? А скажіть, а ви в цей час завжди вдома буваєте? Так, а що? Та так, нічого. У соціологічне опитування. Пішли, пішли, зранку прийдемо. Тату, а як я з'явився? Ну, синку, ми з мамою тебе в капусті. Тату, я ж в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Та не перебивай старших. А я тоді шофером був, а твоя мамка прибиральницею на очі базі. Ось так за ящиками з капустою ти й з'явився. М, Колеги, а чому москаль найкраще органічне добриво? <clears throat> Бо там сто відсотків лайна.